Бажаю всім веселого Різдва!
Здійснення мрій, чудового Нового року!
Миру та злагоди в нашій країні!
Любові та поваги кожній родині!
Ich wünsche viele Freuden!
Frohe Neue! Viel Glück!
Alles Gute in neues Jahr!
Frohe Weihnachten!
Frohe Weihnachten!
Шановні друзі, прийміть щирі вітання від Союзу гагаузів України.
Родючих земель та миру у всьому світі. Нехай збуваються всі ваші мрії.
Bütün yürekten sizi kutlarız. 2017 yılda size, ailenize, hepsinize sağlık, kısmet, bereket hem de küvet.
З
Новим роком, Україна!
Чеське товариство «Вишеград» вітає вас з новорічними святами!
За чеськими традиціями Різдво зустрічається дуже пишно.
За столом збирається уся родина.
Добрі чеські господині готують багато цікавих страв, а також медові пряники та цукрове печиво.
Зазвичай такими пряниками прикрашають різдвяні ялинки.
Ось і ми сьогодні прикрашаємо нашу ялинку дружби цими пряниками.
Веселе Ваноце, а щасний Новий рок!
Szanowni Państwo, obywatele Ukrainy, w imieniu Związku Polaków na Ukrainie składam najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia i nowego 2017 roku. Życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności i pokoju dla całej Ukrainy.
Хочу вам подарувати, дорогі друзі, любов. Любов на всю Україну. І даруємо таке сердушко. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. З Новим роком, Україна! Wesołych świąt!
Товариство німців міста Києва «Відергебурт» поздоровляє вас, рідні українці, з Новим роком.
Die Gemeinschaft der Deutschen der Ukraine Wiedergeburt begrüßt Sie herzlich und gratuliert zum Weihnachten und neuen Jahr.
Бажаємо вам мирного, щасливого Різдва, всього найкращого в новому році, благополуччя, здоров'я і щастя.
Wir wünschen Ihnen im neuen Jahr und zum Weihnachten ein frohes, friedvolles und gesegnetes Weihnachten und wünschen alles Gute, starke Gesundheit, viel Erfolg im neuen Jahr.
З Новим роком, Україно!
Шановні українці, ми вітаємо усіх з наступаючим Новим роком та бажаємо всім кавказького довголіття, темпераменту, енергії та мужності. И мы от имени нашего интернационального ансамбля «Kavkaz» дарим на елку дружбы вот эту прекрасную шапку, которую в древние времена в Азербайджане носили интеллигентные люди. З Новим роком! Yeni yılınız mübarek olsun!
Шановні друзі, прийміть щирі вітання від Союзу гагаузів України.
Родючих земель та миру у всьому світі. Нехай збуваються всі ваші мрії.
Bütün yürekten sizi kutlarız. 2017 yılda size, ailenize, hepsinize sağlık, kısmet, bereket hem de küvet.
З
З Новим роком, Україна!
Вітаємо вас із Новим роком, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я пишним караваєм приходять будні і на свято.
Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває, і переможних справ вінець хай вашу голову вінчає.
Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковий, як ніч різдвяна і новорічна.
Džiaugsmingų šventų Kalėdų ir laimingų Naujųjų metų!
З Новим роком, Україно!
Дорогі українці, дорогі співвітчизники, дорогі друзі, татари Поволжя України щиро вітають вас з цим яскравим святом, з Новим роком. Бажаємо успіхів, успіхів в сім'ї, успіхів в нашій країні, мирного неба і щастя на довгі-довгі роки.
Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта.
З Новим роком! Слава Україні! Цей коник символізує міцність. І ми бажаємо кожному українцю бути на коні. Зі святом, з Новим роком!
Вельмишановні пані та панове, громадяни України, Товариство бурятської культури щиро поздоровляє вас з Новим роком. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та добробуту у кожну родину.
Хүндэтэ Украинын зон, шэнэ жэлээр амаршалаад, зол жаргалтай, буян хэшэгтэй, ажалдаа амжалтатай ябахыетнай хүсэнэбди. Гай гашуудалда дайрагдангүй, сэдьхэл ба бэетнай элүүр энхэ ябагты. Шэнэ жэлээр! З Новим роком, Україно!
Вітаємо вас з наступаючим новим 2017 роком. Нехай новий рік принесе у вашу родину добробуту і злагоди, радості і перемоги нашим батьківщинам, Грузії і Україні, мир у всьому світі. გილოცავ დამდეგ 2017 წელს, სიკეთე და ბარაქა ყოფილიყოს ჩვენ ოჯახებისათვის. სულ გახარებული და გამარჯვებული გვენახოს ჩვენი სამშობლო, საქართველო და უკრაინა. მშვიდობა ყოფილიყოს მთელ მსოფლიოში. Я хочу подарувати от такого грузина.
Увесь новий рік хай вам щастить на щасливих людей,
на радість, добро
і красу нового дня, миру вам та любові.
Yangi yıl bayramı bilan tabriklaymiz! З Новим роком, Україно! На ялинку дружби ми даруємо новорічну прикрасу та узбецький оберіг.
Дорогі українці, sevimli dostlar, Yañı yılıñız hayırlı olsun! Я щиро вітаю всіх з новим 2017 роком. Нехай в кожній оселі буде мир, добро, щастя. Я кожному з нас зичу здоров'я, щирої радості, кожного дня промінчиків сонця в душі вперше, щоб ми посміхалися один одному, щоб ми були толерантні, щоб ми поважали один одного. Тільки у єдності наша сила, наша любов і краса нашої країни. З Новим роком, Україна! Yañı yıl hayırlı olsun! Yañı yıl, yañı yıl, yañı yıl keldi. Yañı yıl, yañı yıl.
Новорічні і різдвяні свята об'єднали навколо теплого домашнього вогнища всю багатонаціональну родину України. Як говорять казахи, життя – це дорога, якою людина іде, пізнаючи себе і навколишній світ.
Втамовуючи свою спрагу джерела мудрості і залишаючись у пам'яті своїми вчинками і гарними справами.
Тож нехай дорога вашого життя буде довгою і щасливою. А ця маленька юрта є символом домашнього вогнища і затишку.
І нехай вас завжди чекає щира і гарна господиня.
Жолдарыңды өзің бақытты болсын!
Жаңа жылдарыңызбен! З Новим роком, Україно!
Белый снег метет, Новый год идет!
Ансамбль пісні і танця Ромен Коржових вітає вас з Новим роком і бажає в кожний дім дешевого тепла, світла і європейських зарплат.
Щастя всім, здоров'я, радощів. Хай щастить всім українцям і ромам у новому році.
Саре Рома, те дав ми лав туменге романо чіб. Соб те авел туменде куч де нове берш. Будьте закаре лове и бахт састыпен саренге. Гилян и кхалебен.
З Новим роком, Україно!
Дорогі друзі, від імені багатонаціональної родини Ради національних спільнот України вітаю вас з новорічними святами. Бажаю миру та злагоди народам України, нових досягнень, нових здобутків та нових звершень.
З Новим роком, Україно!